Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Смертоносна глина. Не раз на цьому відрізку траси міжнародного значення, що на Кам'янеччині, де цілодобово шмигають від кар'єру до кар'єру багатотонники з глиною, траплялися аварії. А все через те, що вантажівки лишають глиняні сліди на дорозі, які в дощ перетворюють асфальт на скло. Після втручання народного контролю поліція змушує водіїв вантажівок чистити колеса перед виїздом на трасу. На Кам'янеччині автошлях міжнародного значення рясно всіяний глиною. Корисні копалини на асфальті лишають вантажівки з сусідніх кар'єрів. Водії просто не миють багатотонники перед виїздом на трасу.
Тут працює технологічний кар'єрний транспорт, який возить глину на цемзавод. І ця глина в процесі транспортування розсипається по дорозі, її вкатують. Перший дощ, перша водичка, і це стає практично ледом.
На слизькій дорозі автівки частенько не розминаються. Навіть якщо їдеш обережно і не швидко, жодних гарантій безпеки.
Моя машина піднімалась вверх, вгору. Звідти спускався чоловік на «Мерседесі», який дотримувався практично швидкості за нормою, але не втримав машину із-за того, що почало його носити. Він її просто не міг керувати. Його перша реакція, коли він вийшов з машини, сказав: «Я не розумію, що сталося взагалі. Тож я їхав нормально, нормально дотримувався швидкості, і мою машину почало кидати».
Після того, як журналісти народного контролю звернулися до поліції з вимогою врегулювати ситуацію на цій ділянці, біля виїзду з кар'єрів поставили патрульних. І за кілька хвилин перший порушник, водій Олександр, обіцяє більше не порушувати.
Сьогодні так сталося, така погода, там якась калавань десь частково,
Частково проморосило.
був якийсь бруд, нанеслося за колесами на проїзну частину. Людини тої не було, щоб мити. І не розраховували, що будемо возити.
У нас є офіційне звернення журналістів. Ми відреагували, зараз здійснюємо посилений нагляд за даною проблемою в Кам'янець-Подільському районі. Вже рух припинений, вже транспорт, який вивозить глину, глину не вивозить. От проведена профілактична бесіда у нас із власниками даного кар'єру.
Окрім посиленого контролю на цьому відрізку з'явилися й додаткові дорожні знаки, які попереджають про обмеження швидкості та заборону обгону. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
Щобудня о 18:55 на телеканалі «Поділля Центр».